Вітаю! Я Блажко Олена Василівна, лікар акушер-гінеколог, репродуктолог клініки професора Феськова. В цьому відео я хочу вам розповісти про імплантацію. Що ж таке імплантація? Це занурення ембріона на стадії бластоцисти в слизову оболонку матки. Етапи імплантації ембріона. Одразу після переносення ембріону починається етап апозиції. На цьому етапі виникає нестійкий контакт ембріона з ворсинами ендометрію. Наступний етап – адгезія. Це вже більш стійкий щільний контакт ембріону з слизовою матки. І третій етап імплантації – занурення ембріона в слизову оболонку матки. Так коли ж відбувається імплантація? Імплантація ембріона починається відразу після переносу. І протягом першої-другої доби починається занурення ембріону. Але повне занурення ембріону імплантація відбувається ще протягом п'яти-семи діб. І завершується імплантація приблизно на терміні десяти-дванадцяти діб розвитку ембріону. Які ж ознаки вдалої імплантації ембріона? Є об'єктивна ознака вдалої імплантації – це підвищення рівня гормону бета ха ге ел. Жінці потрібно після переносу на десяту-чотирнадцяту добу здати аналіз крові на бета ха ге ел. Зазвичай жінки ще можуть відчувати суб'єктивні ознаки, такі як дискомфорт внизу живота, нічні походи в туалет, нагрубання молочних залоз. А також іноді на п'яту-сьому добу після переносу з'являються незначні кров'яністі виділення. Це пов'язано з тим, що ембріон при імплантації лізує клітини, в які він занурюється. Що ж робити жінці після переносу ембріонів? Я, як репродуктолог, зазвичай рекомендую притримуватись раціонального здорового харчування, сну, відпочинку, не перенавантажуватись і близько двох тижнів обмежити статеве життя. Бажаю вам вдалої імплантації. І якщо у вас залишились питання, записуйтесь на консультації до наших лікарів в клініку професора Феськова. Якщо це відео вам було корисним, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.